Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в студії Роман Губрієнко та мій колега Олександр Кохан. Спішно ми підводимо підсумки нашого передвиборчого марафону, зустрічі з кандидатами, з представниками кандидатів в президенти. Ось вже в ефірі в нас мав бути представник Олега Ляшко Микола Лубко, однак через форс-мажорні обставини ми не змогли вийти в ефір разом з ним. І загалом день мав бути сьогодні насичений, однак багато представників відмовилися по різним причинам від ефіру.
Так, представник від Юлії Тимошенко весь тиждень обіцяв таки прийти до нашої студії, дати інтерв'ю, але потім на зв'язок не вийшов і проігнорував усі наші наміри його запросити. Представнику Сергія Тігіпка обласний штаб, виборчий штаб наклав заборону проводити будь-які інтерв'ю, відповідно, він також не зміг сьогодні прийти до нашої студії. Ну і Олександра Федькова, представника від Петра Порошенка, склалися також форс-мажорні обставини, хоча він сьогодні мав бути в нашій студії, ну але вийшло так, як вийшло. Маємо те, що маємо. Як бачимо, наші місцеві політики чи політикум не дуже готовий йти на відкритий діалог, працювати в прямому ефірі, працювати перед камерою відкрито. Не готові чути якісь питання, які ріжуть вухо, які неприйнятні, можливо, для них. Ну що ж.
І загалом варто сказати, що це мінус і для самих кандидатів в президенти, оскільки їхні представники або не можуть, або не хочуть представити інтереси кандидата. І вони втрачають цю можливість. Сьогодні це був чудовий майданчик для того, щоб, так сказати, на фінальній стадії донести до виборців якусь свою позицію, можливо, не побоятися і прийти відповісти на провокативні запитання і тим самим показати власну позицію і готовність до діалогу. На жаль, багато хто, як сказав Олександр, представників кандидатів просто не скористалися цією можливістю або так у них склалися обставини. І загалом дуже прикро, що дійсно місцевий політикум не готовий співпрацювати в такому форматі. Зараз люди хочуть живого спілкування, відкритого діалогу, можливість ставити незручні провокативні запитання для того, щоб бачити справжні наміри і справжні погляди політиків на ті чи інші питання. Сподіваємося, що в другому турі, перед другим туром, ми зможемо запросити до нашої студії представників тих кандидатів, які будуть брати вже у фінальній стадії гонки за президентське крісло, і зможемо з ними поспілкуватися.
Власне, передвиборчий марафон з представниками кандидатів на пост президента України мав би бути своєрідним тестом для них на компетентність. Але, як бачимо, по результатам нашого тижневого марафону компетентність є дещо сумнівною. Принагідно хочу сказати, що Громадське телебачення Поділля буде продовжувати висвітлювати найактуальніші теми Кам'янця-Подільського. Пізніше ми плануємо розширювати ареал свого інформування, так би мовити. Ну і глядачі, які мають якісь теми, мають якісь пропозиції, мають якісь факти чиновницького свавілля або якихось корупційних схем, тобто ті моменти, якими вони хочуть поділитися, ті теми, про які вони хочуть чути, які хочуть бачити, ви можете звертатися до нас, журналістів Громадського телебачення Поділля, аби ми висвітлили публічно цю тему. І звертатися за телефонами, які ви можете побачити на екрані. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати.
Долучайтесь до нас, ми готові говорити правду.
Зробіть правильний вибір в першому турі президентських виборів. На все добре.
До побачення.